Благодать вам та мир від Бога Отця та Господа і Спасителя Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Любі друзі, я радий вітати всіх вас у нашій черговій християнській телепрограмі «Питання вічності». Як часто ми говоримо про життя і як рідко задумаємось над смертю. Людині цілком природньо думати на перспективу, планувати, робити певні справи, працювати, народжувати та ростити дітей, сіяти та жати, садити та збирати врожаї, будувати, тобто влаштовувати своє життя. Але варто в днях свого життя подумати і про свою вічність, і чим швидше, тим краще. Адже думання про вічне, воно змінює наше сьогодення. Отож, сьогодні ми говоритимемо про сенс, тобто про значення смерті. Тому наступні двадцять хвилин з вами ведучий програми Назар Яківчук. Залишайтесь з нами, адже говоримо про важливе. В цьому світі ніхто не живе вічно. Найвеличніші, наймудріші, найсильніші люди давнини, де вони? Деякі, усвідомивши це, намагаються жити так, щоб залишити слід в історії. І так сподіваються знайти вічне життя в пам'яті інших людей. Люди з меншими амбіціями продовжують своє життя по-іншому. Народжуючи, виховуючи дітей, вони передають їм частинку самих себе. Але уявіть, що людина, забезпечивши собі посмертне існування на землі, раптом виявить, що має ще й посмертне існування поза землею. Чи не засмутиться вона, якщо не дбала про якість цього іншого існування? Отже, кожній людині належить колись померти, про це говорить Біблія. Але що таке смерть? І в чому її сенс? І чи продовжує людська душа своє існування після смерті тіла? У багатьох із нас є своя точка зору на ці питання. Хтось впевнений, що душа людини, її свідомість, розум, воля, почуття – це всього лише хімічні і електричні процеси в головному мозку. Уявним доказом цього може слугувати той факт, що пошкодження тих чи інших ділянок мозку веде до порушення розумової діяльності людини. Чи не здається такий хід думок наївним?
Це так, наче погіршення роботи приймача внаслідок його пошкодження доводить відсутність радіосигналу. І яким би складним не був мозок, якими б автономними функціями він не володів, це ніяк не доводить, що він самодостатній і не потребує душі. Насправді немає достатніх підстав вважати, що людської душі не існує. Однак в це можна вірити. У те, що немає душі, немає життя після смерті, немає врешті-решт Бога. Особливо, якщо дуже хочеться, щоб цього всього просто не існувало. Адже віра в існування Бога накладає певні обмеження на життя людини. Якщо хочеться жити для себе, своїх власних амбітних цілей і задоволень, то було б вкрай бажано, щоб в кінці життя не довелося сплатити за рахунками. Але якщо рахунки за задоволення починають виставляти ще за життя, навіть не Бог, а просто інші люди, іноді хтось може піти на відчайдушний крок суїциду, думаючи, що тим самим позбавляє себе відповідальності. Але якщо цим, навпаки, він прирікає себе на страждання, і від безвиході земного життя він потрапляє у вічну безвихідь пекельних мук. Біблія містить послання, передане людям від самого Бога за допомогою інших людей. Хтось над цим насміхається, але ж хтось вірить. Та якщо Бог справді є, тому немає нічого дивного в тому, що Він вважав за потрібне повідомити дуже важливу інформацію для нас, людей. І ця інформація має наступний ступінь достовірності і заслуговує набагато більшої довіри, ніж наші власні здогадки про те, що нас може очікувати після смерті. Сенс життя і сенс смерті. По суті, смерть – це стан, в який переходить хтось, хто мав життя, коли цього життя позбавляється. Життя – це чудо, це незаслужений дар. Ніхто не викликає себе до життя сам і не визначає, народитись йому чи ні. Життя надзвичайно складне. Найпростіший одноклітинний організм ми називаємо живим, тоді як найскладніший комп'ютер із найсучаснішим штучним інтелектом ми назвемо живим хіба що в переносному сенсі. Але справа навіть не в складності. Посадивши насіння в землю, можна з подивом спостерігати за тим, як сходить паросток, поступово набуваючи форми властивої цьому виду рослини. Як він починає цвісти, як зав'язується і дозріває плід. І серце наповняє особливе відчуття дива, яке відбувається в наших очах.
Сама категорія життя має особливе значення в очах людини. Побачивши білку, яка сидить на гілці дерева і тримає в лапках горіх, ми мимоволі усміхнемося. Але при погляді на бездиханне тіло білки, що лежить під деревом, щось стиснеться в нашому серці. Таке відчуття не виникне щодо старого розбитого ноутбука чи комп'ютера, який просто валяється під деревом, навіть якщо нам його дуже шкода. Глибоко всередині наше серце відчуває, що життя – це добре, а смерть – це погано. То невже Бог не міг створити світ, в якому не було б смерті? Справді Бог створив світ без смерті. Спочатку у створеному Богом світі смерті просто не було. Була тільки можливість відчинити для неї двері. Створивши землю, Бог довірив першій людині велику відповідальність керувати нею і дав вибір. Із кожного дерева в раю ти можеш їсти. Але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш. Читаємо в першій книзі Біблії «Буття» в другому розділі. Ми знаємо, чим усе закінчилося. Але подивімося на неї уважніше. Бог сказав Адаму: в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш. Чи впав Адам бездиханним в той самий день, коли з'їв заборонений плід? Якби це було так, зараз не було б кому ані писати цю програму, ані слухати. То що ж сталося того дня? Хоча Адам ще довгі роки продовжував дихати, ходити, працювати, він втратив безсмертя. Він безнадійно і смертельно захворів. Його тіло стало схильним до хвороб і старіння, і наприкінці тіло повернулося в порох, тобто в землю, як обіцяв Бог. Фраза «в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш» мовою оригіналу і в загальному контексті Біблії означає, що саме в цей день Адаму буде винесено смертний вирок. У цей день він почне вмирати і в результаті неодмінно помре. Адам втратив безсмертя як покарання за непослух Богу. І не лише він його втратив, але вся увірена йому жива природа. Це комусь може здаватися несправедливим. Але така вже природа гріха. Робить його один, а страждають інші. Грішить вбивця, помирає жертва. Грішить злодій, без грошей залишається невинний перехожий. Грішить обманщик, обуреним залишається довірливий слухач. Грішить батько, а син виростає безвідповідальним і озлобленим.
У світі, де ми залежні одне від одного, по-іншому бути не може. Коли той, кому було довірено піклуватися про світ, вчинив гріх, тоді і весь світ став жертвою його гріха, заручником закону гріха і смерті. І кожен з нас, народжуючись в цей світ, починає жити за його законами. Вічне життя. Поняття життя і смерті стосується не лише земного існування, вони поширюються і на вічність. Уявімо Бога як великого диригента, який керує величезним оркестром. Безліч музикантів цього оркестру зможуть зіграти воістину чудову симфонію, якщо всі будуть слухатися свого диригента. Якщо ж хтось із них вирішить, що послух не є обов'язковим, і почне грати те, що захоче, то добре, якщо він просто внесе легкий дисонанс у весь твір. А якщо він своєю музикою почне збивати інших музикантів, та ще й умовляти, щоб і ті перестали слухати регента, про чудову симфонію можна забути. Уявімо вічне життя як найвеличніший музичний твір, який виконує все людство під керівництвом Бога як диригента. Що робити з музикантом-одинаком, який категорично хоче грати за своїми власними уподобаннями? Звичайно ж, вивести цього, з цього оркестру і відправити в спільноту подібних йому любителів створювати дисонанс. Однак є одна проблема. Ми всі такі музиканти-одинаки. І нікому з нас немає місця в тому величному оркестрі, який під керівництвом великого диригента грає твір «Вічне життя». На жаль, таких солістів чекає участь в іншому творі. У великій какофонії під назвою «Вічна смерть». Вічна смерть – це не зникнення. Вона подібна до вічного життя в тому, що триватиме вічно. Однак вічно в повній дисгармонії, де не залишається нічого прекрасного і радісного, а тільки неподобство, муки і страждання. За що? Схильність до гріха передається нам проти нашої власної волі. Ми не мали вибору народитись нам без цієї схильності. За що ж тоді позбавляти нас вічного життя? На це питання є два заперечення. Перше. Набута зіпсованість не змінює того факту, що ми абсолютно непридатні для вічного життя.
Музикант, який ігнорує диригента, непридатний для участі в оркестрі, навіть якщо став таким не із своєї волі. І друге, хоча ми й отримали схильність до гріха незаслужено, ми так само незаслужено можемо бути позбавлені від нього. Біблія говорить про це так. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними, так і через послух одного багато хто стануть праведними. Ми читаємо про це в посланні до римлян в п'ятому розділі. Але ж хто цей один? Бо так як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть. Читаємо в першому посланні апостола Павла до Коринтян в п'ятнадцятому розділі. Сенс смерті Ісуса Христа. Син Божий, будучи однією з трьох осіб триєдиного Бога, прийнявши людську природу, прийшов у наш світ, щоб примирити людей із Богом, звільнивши від гріха і смерті. Він став людиною, але не успадкував схильність до гріха. Його батьком був Бог, а не грішний нащадок Адама. Різниця між Адамом і Ісусом полягає в тому, що перший помер за свій гріх, а Христос добровільно віддав своє життя за гріхи інших. Написано: Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Читаємо послання до Филип'ян в другому розділі. Але історія не закінчується його смертю. Батько дав йому не тільки владу віддати своє життя, але й владу прийняти його назад. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його, маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від свого Отця. Читаємо в Євангелії від Івана в десятому розділі. Цим відрізняється смерть Христа від смерті Адама. Адам був переможений смертю через свій власний гріх, а Христос помер для того, щоб перемогти смерть. І Він здобув цю перемогу, воскреснувши з мертвих на третій день. Після Воскресіння Він більше не помирав, але був заживо піднесений в тілі на небо. Ісус Христос живий і сьогодні. Христос воскрес не просто заради самого себе. Добровільно віддавши своє життя, праведне, святе, і воскресивши із мертвих, Він дав альтернативу всім людям. Без цього ніхто з нас не міг би протистояти успадкованим гріховним нахилам.
Ми всі були приречені на вічну смерть. Але тепер ми можемо віддати своє життя тому, хто віддав своє життя за нас, і тим самим зробив вибір між Адамом і Христом, між свавіллям і послухом. Якщо ви хочете жити в послухові Богові, скажіть йому про це. І ваше життя, воно зміниться докорінно. Бог візьме вас за руку і вчитиме жити по-справжньому. А коли прийде час прощатися зі своїм грішним тілом, ми будемо пам'ятати, що це не кінець. Той, хто мав владу воскреснути з мертвих, має владу воскресити і вас, і дати вам вічне життя. І ваша чиста і гармонійна партія звучить у тій вічній симфонії, диригент якої є сам Господь. Дорогі друзі, на завершення хочу згадати слова однієї християнської пісні. Не боюсь я померти, але жити мертвим боюсь. Часто факт смерті ставить нас в незручне положення. Навіює смуток, біль, страх. Але смерть є невід'ємною складовою в нашому бутті. Тобто смерть – це реальність. Хіба що в якому віці, запитаєте ви? Ми часто є свідками тому, що помирають не тільки старці, але помирають і люди середнього віку, молодь, на жаль, діти. Тож як відноситись до смерті? Чи можливо до неї приготуватися? Адже в будь-який момент може статись непередбачуване. Біблія навчає, що віруючий в Сина Божого, він переходить від смерті в життя вічне. Адже сам Ісус Христос став жертвою за наші гріхи, щоб нас примирити із Богом і дати нам вічне життя. Тому не варто відкладати своє покаяння та примирення із Богом. Адже від цього залежатиме наше майбутнє з Богом чи без Нього. Хай Бог допоможе нам завжди бути готовими до зустрічі з Ним, жити без образи, ненависті, злоби тут на землі і мати чисте сумління перед Богом і людьми. І ще за днів свого життя дбати про свою вічність із Богом. Хай Бог благословить Україну, кожну українську сім'ю та родину, кожного українського воїна та політика, щоб нам жити в мирі з Богом та один із одним. Від цього і залежатиме наше вічне життя. Залишайтесь з Богом та до наступної зустрічі. Слава Ісусу Христу!
Коли долиною піду, темрявою смертельною, повірю я, що не впаду, бо йду по сліду твоєму. То пастир мій мене веде. Коли долиною піду, темрявою смертельною, повірю я, що не впаду, бо йду по сліду твоєму. Хто є мій Бог, Цар слави, Господь Саваоф, Цар слави, хвала Йому, хвала Царю, вклонюся Христу, моєму Творцю. Коли долиною піду, темрявою смертельною, повірю я, що не впаду, бо йду по сліду твоєму. Хто є мій Бог, Цар слави, Господь Саваоф, Цар слави, хвала йому, хвала царю, вклонюся Христу, моєму Творцю, хвала йому, хвала царю, вклонюся Христу, моєму Творцю.